Едем. Відчуй життя без алергії.
Будемо продовжувати з оперативною, наскільки це можливо, інформацією з поля бою. І зараз маємо намір з'ясувати, яка ситуація на Куп'янському напрямку, тому що там, за повідомленнями Генштабу, інтенсивність боїв дещо зменшилась порівняно навіть з двома тижнями перед цим, але все одно бої тривають, і ми маємо намір зараз поспілкуватися з Надією Замригою, начальницею служби зв'язків з громадськістю чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Пані Надія, вітаю.
Доброго дня.
Чудово, що у нас з вами встановився зв'язок. Пані Надію, оперативна ситуація на вашому напрямку, про що можна повідомити зараз в ефірі?
Ну, ситуація дійсно стабілізувалася у нас. Ворог взяв таку, можна сказати, певну паузу. Причини, про причини цієї паузи ми лише здогадуємося. Є люди, які аналізують це, роблять певні висновки, що і як очікувати в майбутньому від такої поведінки ворога. Ось, ну, але обстріли артилерійські продовжуються, прифронтові е, населені пункти страждають від них. Ось, ну, коротенько так.
Зрозуміло, повідомляють про те, що росіяни перекидають з абсолютно різних напрямків саме на Запорізький е, свою живу силу, тому що е, очікують там найбільших боїв і концентрують сили в районі Токмаку. Е, На Куп'янському напрямку відчувається, що стало менше росіян? Можливо, з цим пов'язана так звана їхня пауза?
А, ви знаєте, можливо, і з цим, а, але за останні, скажімо, тижнів три а, вони зазнали відчутних втрат на нашому напрямку і, можливо, проводять якесь доукомплектування, можливо, якусь ротацію проводять. А сказати, що ми відчули, що їх тут значно поменшало, я б не сказала так.
Зрозуміло. Я пригадую, що тижні два тому, коли було значно жаркіше на Куп'янському напрямку, влада евакуювала цивільне населення з міст, які потрапляли в зону артилерійського ураження. Зараз ви не помічаєте, що цивільних стало більше і вони повертаються, коли є таке умовне затишшя?
Ви знаєте, взагалі оце таке повернення місцевого населення тоді, коли дещо стабілізується ситуація, так, воно інколи відмічається. Логіка в поведінці таких людей, ну, вона відносна. Ось, були у нас навіть такі випадки, коли люди поверталися в свої населені пункти, до своїх обійсть. А, знаєте, з якою мотивацією? З мотивацією, що треба підгорнути картоплю. Ось, ну, таке собі, якби така собі відносна причина. Ось, але місцева влада проводить дуже активну роботу, роз'яснювальну, ось, для того, щоб убезпечити мирне населення, в першу чергу дітей, від перебування в населених пунктах під артилерійськими обстрілами.
Було, я пригадую, також повідомлення про те, що росіяни там концентрують сили і, можливо, пізніше трохи спробують свій так званий ударний кулак на Куп'янському напрямку використати. Є інформація про те, що вони продовжують накопичувати десь в тилах е, ці сили?
Ну, ви знаєте, це, напевно, питання трішечки не до мене, чи вони накопичують. Але те, що ми в очікуванні будь-яких дій з їхнього боку, це да, це я можу сказати.
Так, треба завжди бути готовим е, до їхніх підступів. Добре, е, пані Надія, ще один момент. В принципі, тепла доволі погода, вересень видався таким гожим в Україні, але вже всі задумуються про зиму, про опалювальний сезон. Наскільки ви готові, як чотирнадцята окрема механізована бригада, до зими, і чи починається у вас уже оцей е, процес підготовчий, я маю на увазі е, зимова форма і всі інші супутні речі?
Так, процес триває, звичайно, тому що, хоч, як ви сказали, досить тепло зараз у нас на Куп'янщині, але погода річ така, і осінь, холодна осінь, однозначно прийдуть до нас. Так, зараз проводиться дуже активна робота з забезпечення теплими речами, обладнання, яке допоможе хлопцям на передовій, власне, обігріватися. Самі розумієте, що на передовій, як раніше, ні буржуйки не поставиш особливо, це демаскує наші позиції. Процес, повірте, грандіозний триває.
Раз ви вже згадали про демаскування, то ще один момент. Наскільки на вашому напрямку ефективно, точніше навіть не так ефективно, не зовсім те слово, зараз масово росіяни користуються дронами?
Так, дрони дошкуляють, тому що вони постійно є. Ведеться активна боротьба антидронова, є в нас для цього засоби. Ось, так, це та проблема, яка реально існує. Ну, але ви ж розумієте, що і ми так само завдаємо, ну, м'яко кажучи, неприємностей ворогу тим самим. Ми, ми дуже взаємні.
Ну, я до того, що якщо зменшилася е, інтенсивність російська, що ми відзначаємо, то чи зменшилась вона в цій дроновій боротьбі?
Ой, перепрошую, не сказала б, що зменшилось, вони так само проводять аеророзвідку, дуже хочуть знати, що, де і як. Так.
Зрозуміло. Дякую дуже, пані Надія, що змогли з нами вийти в ефір. Надія Замрига, начальниця служби зв'язків з громадськістю чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого.